Ну що ж, я вітаю наших телеглядачів біля екранів, і я вже вітаю вас усіх зі святами, які просто на порозі, які попереду. І перш ніж ми сьогодні розпочнемо спілкування з нашими ранковими гостями, я хочу, щоб у нашій студії пролунала пісня. Будь ласка, народний фольк-гурт «Олешшя», ваші перші вітання.
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож вас привітати вже пора нам, друзі, тож вас привітати вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Гучні оплески, гучні оплески нашому колективу. Я щиро вам хочу подякувати за те, що ви зранку сьогодні завітали до нас. Такі чудові, гарні жінки, не менш чудові чоловіки. І в мене відразу до вас перше запитання. Ваш е, колектив, він доволі молодий, вам три роки, так? А, вас одинадцять. Ви всі такі різні, різні за віком, різні, я так думаю, за своїми уподобаннями. Але як ви вважаєте, за три роки ви досягли вже значних успіхів. В чому секрет вашого колективу? Що вас єднає, що мотивує вас усіх разом робити цю справу?
Мабуть, найбільше це бажання співати. Це, да, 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 любов до пісні — це найголовніша причина, чого ми об'єднані і чого ми так бистренько ростемо вверх.
Любов до пісні, так?
Це у нас такий відпочинок, можна так, відпочиваємо так від роботи, хто від роботи, хто від городу.
Відпочинок.
<laughs> Це такий відпочинок. Дивний, але такий.
Я знаю, що з цим відпочинком ви навіть зараз просто після нас, після телебачення поспішаєте також знову відпочивати, кудись десь людей розважати, так, з Новим ріком вже вітати.
Дітей, так.
Сьогодні дітей.
Сьогодні дітей. Я думаю, діти – це чудова публіка і сприймають вони завжди так, дуже гаряче і тепло, так?
Да, дітки це вообще, вони Ну, вони не- незвичайні. Їхні оченятка, вони так дивляться, ну, це дуже приємно.
Чекають свя-, чи-, чекають свята. Е, багато хто не вірить, але, не знаю, у мене у самої синочок, йому десять років, так чекає Діда Мороза, так чекав Миколая і дуже чекає Різдва. Тому всі чекають на диво.
Ну, мені здається, що ті люди, які дарують свято, вони перш за все мають у нього вірити, так? У свято та у дива.
Обов'язково.
А, я знаю, що у вересні цього року а, ви отримали губернаторську премію «Народний аматорський колектив». Я не помиляюся.
Це наш керівник художній Антоніна Михайлівна Потужня отримала губернаторську премію, а ми отримали звання е, «Народний аматорський колектив» е, за заслуги перед областю.
Ну і навіть країною, мабуть.
Ну, так, так, мабуть.
Ну, я думаю, що навіть перед країною, так.
Те, що ми предсказали.
А з вашої точки зору, або взагалом, ви цього очікували? Чи це була така неприємна несподіванка? Чи ви до цього йшли?
Ми до цього йшли. До цього йшли.
Так, все ж таки йшли.
Да, це була ціль.
Ага. Я знаю, що на цьому ваші нагороди, звісно ж, їх чимало загалом, але я сьогодні торкаюся лише таких останніх і найвизначніших. А ще є гран-прі на Сорочинській ярмарці у Полтавщині.
Так.
Чи не так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю нагороду. Що взагалі це за ярмарка Сорочинська? Полтавщина, ми Херсонщина, ми, ми не все, мабуть, знаємо, але ви знаєте краще за нас, адже ви там бували і загалом по Україні подорожуєте.
Да, ми там були не раз, не раз були. Ну, от о, в останньому в цьому році з'їздили. І я вам так е, приблизно розкажу. Сорочинський ярмарок – це шістнадцять гектар, шістнадцять гектар площі, на якій продається, веселяться, ну все там є, як в кіно у Гоголя. Да? Е, п'ять сцен. П'ять сцен, на яких виступають художні колективи. Е, в цьому році було сто п'ятдесят колективів з усієї України.
сто п'ятдесят колективів.
сто п'ятдесят колективів не тільки з України, а й з, із Канади, з Казахстана, з Азербайджана, з різних країн. І кожен, кожен день на сцені, на головній сцені, де виступають зірки, в цьому році там Дзідзьо був, то там проходять е, фестиваль, конкурс-фестиваль е, серед аматорських колективів, да,
Угу.
Угу.
фольклорних. То ми в перший день Сорочинської ярмарки здобули гран-при фольк-гурту «Малечі» повним складом. Е, на другий день тріо «Оксамит», ось це три дівчинки Оксана, Тоня і Марина Миколаївна Бухтарцева.
Ага, тобто Оксамит — це не випадкова така назва, так?
Да, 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 да.
Оксана, Тоня і Марина. Ага.
<laughs>
<laughs> Ви тут творчо підійшли до справи.
Да, да. І на третій день Антоніна Михайловна сама сольно вже отримала гран-при на третій день Сорочинської ярмарки. Е, то режисер Сорочинської ярмарки і засновники Сорочинської ярмарки, вони казали, таке в нас вперше, щоб один колектив приїхав і зайняв три гран-при.
Тобто три дні тривала Сорочинська ярмарка, так? Є Сорочинський ярмарок.
Ні, е, Сорочинський ярмарок тривав сім днів.
Тиждень.
Ти сім днів.
Тиждень.
Сім днів, але ми були там тільки три дні.
Ага, і всі дні у вас були гран-прі.
Да.
<laughs> Ну що ж, я вас щиро вітаю з цим.
Да.
А, я хочу ще торкнутися такого питання, дуже актуальне воно сьогодні і торкається усіх загалом, і людей, які займаються творчістю також. Я знаю, що ви ведете певну волонтерську діяльність також і допомагаєте нашим а, хлопцям, нашим бійцям на сході країни. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, на, на даний момент, на даний момент ми більш, більш, мабуть, займаємося не стільки збираємо допомогу, скільки е, в досугі, да? От, а, цю допомагаємо провести досуг, да, дозвілля солдатам, да.
Угу, дозвілля.
То е, спочатку, коли все це розпочинало, да, коли Крим у нас відбирали, от тоді, тоді ми е, проводили творчі акції зі збору допомоги, е, зі збору речей, продуктів і коштів е, для нашої армії.
Коштів, да.
Угу.
На даний момент вже вони,
Дитячий маль-, конкурс дитячих малюнків.
да, ми малюнки їм передавали, послання діти записували на відео, побажання, ну, все, що могли, все, чим могли, допомагали.
Угу. А скажіть, будь ласка, ваша назва Олешшя, от я зрозуміла, що Оксамит, я вже зрозуміла, це виникло не випадково.
Угу.
Мабуть, і Олешшя це також був не просто випадок. Чому така назва у колективу?
Ні, це на честь назви нашого регіону, звідки ми родом.
Угу.
Тобто ми з Великих Копанів, є Саги, Цюрупинськ, ну і ще у нас Солонці були, Раденськ у нас були. Тобто ми, Цюрупинський район, стара назва Олешшя. От так ми і назвали Олешшя.
Тобто тут скрізь усі з Херсонщини, так?
Да, да.
А так склалося у житті, як загалом склалося у житті, що ви почали займатися саме цією справою? Ви всі вчилися так? Чи просто, просто так, за
Просто любимо пісню.
Вчили.
покликанням душі?
Вчилася тільки, ось Настуся учиться на другому курсі в Херсонському училищі культури. Марина Миколаївна свого часу закінчила е, культосвітнє училище, потім університет. Я Херсонський державний університет закінчила в тому році магістратуру, а всі решта е, навіть нот не знають. Ми...
Але це покликання душі, мабуть, так?
Це покликання душі, і бажання співати, і бажання дарувати пісню, і бажання вчити слова, коли нема часу їх вчити, але бажання, щоб бути разом, щоб співати разом, дарувати радість гуртом разом.
Мабуть, мені здається, дітям своїм так солодко колискові співаєте, так?
О, ні.
Ні?
<laughs> Синок каже, мамо, дома не треба
Виснажуєтеся, так?
Ні, ну наші дітки вже виросли, колискові вже будемо співати своїм внукам,
співати. Да.
Онукам, мабуть, так?
да, онукам.
Я хотіла вас ще спитати, от я бачу, ви тут усі різного віку, от Настуся, так, наймолодша у колективі. А чи є у вас певна така а, правило, можливо, якесь, за яким ви розподіляєте обов'язки? Адже стільки усього, про що треба подбати. Це і організаційні питання, це і костюми, ви всі просто неперевершено сьогодні виглядаєте, це і музика, це і вірші, це репертуар, це а, загалом уся ця ваша творча концертна діяльність, так? Як ви все це між собою вирішуєте? Чи ви розподіляєте обов'язки, чи це у вас так гуртом все гарно виходить?
Ну, є дві, насамперед, головні особи, які за всім заправляють. Я, е, да, <laughs> ось.
Підійміть руку ці <laughs> головні особи.
Я працюю над художнім репертуаром, пишу аранжування, підбираю пісні. Пісні ми підбираємо з Сергієм Миколайовичем разом, що йому подобається. Я роблю аранжування, розучую. Сергій Миколайович більше займається нашою продюсерською діяльністю, <laughs> де ми маємо виступати, на які концерти нас запрошують.
Ага.
От. А всі гуртом дуже велику працю робимо, тому що е, достатньо важко відірватися. Хто відірвається, відривається від сім'ї, хто від навчання, хто від, хто від роботи відривається.
Хтось від роботи головної, так? Угу.
І всі ми робимо одну справу. Нема такого, що ми більше з Сергієм Миколайовичем робимо, а всі інші менше. Ні, ми всі разом робимо дуже багато для нашого колективу.
До речі, ви сказали щодо репертуару, так? Що ви над ним також працюєте, ви самі пишете собі, так?
Ну, я захоплююся автентичною музикою, шукаю якісь цікаві зразки і ем, обробляю це таким чином, щоб було зручно виконувати саме моєму колективу, е, щоб йому зручно було виконувати і вокально.
Угу.
Морально не можу сказати, тому що є дуже важкі пісні, особливо це ті, які піс-, пісні, які стосуються Великої Вітчизняної війни, пісні, які стосуються нашого сьогодення. Сергію Миколайовичу сподобалась «Не твоя війна» Вакарчука, він каже, хочу, хочу, щоб ми її співали, але повторюватись ні.
Дивовижна пісня, так.
Тому ми зробили власну інтерпретацію цієї пісні. І у багатьох на Сорочинському ярмарку ми присвятили цю пісню. Звісно, сказали, хто автор, хто аранжувальник, то люди стояли і плакали, бо дійсно боляче втрачати синів, боляче втрачати своїх дітей, своїх батьків, своїх рідних. І тому у нас репертуар достатньо великий. Це й календарно-обрядові. Зараз ось скоро з колядками підемо, з щедрівками.
Угу.
Як запросите, то й до вас прийдемо.
От, і, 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 за, і, і з задоволенням.
Обов'язково. Я в вас закохалася, чесно, чесно кажу, запрошу обов'язково.
Ми завжди, де нас запрошують, ми завжди раді прийти, поспівати, подарувати радість. От, і ми завжди е, радісно йдемо туди, де нас чекають. От, так що запрошуйте.
Тобто я так... Будемо, будемо, обіцяю. Тобто, я так розумію, репертуар у вас е, дуже різноманітний, так, і з точки зору і а, сенсу цих пісень, так, і напрямків, загалом обмежень немає.
Різноманітні.
А якщо виникають якісь суперечки у колективі, я це хочу співати, я це не хочу, чи такого не буває? одинадцять, одинадцять осіб у вас.
Буває.
Зараз скажу, зараз скажу.
Одинадцятеро! Людям удвох важко знайти спільну мову, а тут одинадцять.
Одне, одному нашому члену колективі дуже хочеться часто і густо веселих пісень.
<laughs> Ну, це зрозуміло.
Руку не треба йому піднімати?
Да, <laughs> йому не треба руку піднімати.
Не треба, не треба. Мабуть, не треба.
От, намага... <laughs> намагаюся, але якщо в мене е, от лежить душа до пісні, от, яку я зараз хочу з ними розучити, то ці всі пропозиції чи побажання, вони просто не приймаються. Так, добре, буде, буде зроблено.
Або чекаю.
Ну, свого часу е, воно таки дочекається, бо воно має дозріти. Тоді воно буде і якісніше виконання, і е, воно повинно прийти.
Угу. Скажіть, ваші родини вас підтримують у вашій творчості?
Ось, на мою думку.
А як же?
Родина,
Чи
Родина.
важко сказати.
маю, чи є у них вихід, так?
Е, е, у них немає виходу, у них також, от, е, мама Люба наша з чоловіком, до нас дві сімейні пари, а наші чоловіки, ну, батьки особливо підтримують.
У них немає виходу.
Чи, як, як сказати, ми Марини Миколаївни в культурі вже багато, вони просто звиклися наші.
Угу.
От, а Таня просто любить співати. Ну, сьогодні чоловік збирав на Скіфію, щоб вона не проспала.
Просто любить. І, напевно, зараз дивиться, так? І з гордістю на свою дружину.
Ну, маємо надію, що, маємо надію, що дивиться.
Я впевнена. Я хочу звернутися до наймолодшої з вас, Анастасія, так?
Да.
Анастасія, ви... Е, у вас ще, загалом все ще попереду, вам, мабуть, роки двадцять один, двадцять два, так?
Ну, я боюся.
Менше?
сімнадцять.
вісімнадцять. Ну, ну загалом,
сімнадцять.
сімнадцять.
я перепрошую, сімнадцять років, ну, тобто, ну, можна сказати, ще дитина, так?
сімнадцять.
Але ви вже цим займаєтеся, займаєтеся серйозно, три роки існує колектив, і ви спочатку у цьому колективі?
Угу.
Да.
З самого початку, тобто сімнадцять там, мінус три, з чотирнадцяти років, просто ще з дитинства.
Да, з першого.
Ви пов'язуєте своє майбутнє життя із пісенною творчістю?
Так, я думаю, йти далі навчатися і далі робити свою діяльність в культурі.
А от я до вас хочу звернутися. Мама Люба, так?
Так.
Мама колективу.
Сама колоритна у нас жіночка в колективі.
До найколоритнішої звертаюся. Як ви вважаєте, є майбутнє у сьогодні у творчості е, в Україні? Чи є загалом розвиток? Адже ми бачимо, що часи таки непрості, е, потребує там суспільство робітничих професій, творчість інколи відходить на другий, третій план, бо є більш нагальні проблеми. Е, а з вашої точки зору, ви прожили життя, ви маєте величезний досвід. Творчість, вона надихає, вона потрібна, вона е, допомагає жити.
Да. Творчість це зараз як зараз, тим більше, це понад усе. То, що людей дуже багато е, горя, гибнуть діти, сини. Ой, навіть не можу.
Про це важко говорити, так?
Да. Ну, а ми піднімаємо людям настрій.
Угу.
Хоч би та хвилина, дві хвилини, десять хвилин. Ну це іде настрій, який ми робимо це від душі.
Угу.
Ми вложуємо в свої пісні душу, і ми співаємо це, робимо це так, щоб до людей це все дійшло.
Угу.
І нам вдається.
Так, вам вдається, вам дійсно вдається.
І нам вдається. І ми раді, коли ми людям приносимо радість.
І я рада, що ви приносите радість. І мені принесли сьогодні, нашим телеглядачам, я впевнена. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на новий рік? Чого хочеться досягти? Цього року стільки було перемог, і три гран-прі, і а, від губернатора нагороди, народним о, фольк-гуртом ви стали. А чого хочеться у наступному році досягти?
Ну, на наступний рік поставлено перша, першочергові дві цілі. Це е, виступ на центральному телебаченні. І друга ціль – це представлення України на міжнародному якомусь фестивалі або конкурсі.
На міжнародному рівні.
Да.
Ну, ви, звісно ж, замахнулися, так. Я вам щиро бажаю вдачі у цьому. Чомусь я впевнена, що вам вдасться. І е, на завершення нашої розмови, звісно ж, хочу вас спитати, а, як ви збираєтеся відзначати цей новий рік? Рік, до речі, вогняної мавпи, рік величезної невгамовної енергії, я вже про це говорила, це такий символ, який а, саме... А, має під собою енергію і, ну, має надихати. От е, як ви збираєтеся відзначати?
Усі разом з чоловіками і з дітьми.
Усі разом зберетеся. Тобто вас буде, вас буде безліч просто.
Да.
І будемо співати, так?
Так.
Обов'язково.
Обов'язково.
Ну тож, заспівайте, будь ласка, нам ще раз.
Від нетерпіння ми стрибаємо аж, а наша Галя робить макіяж. Не поспішає, як завжди вона.
Бо наша Галя дуже балована, а наша Галя дуже балована, балована, ой, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. У клубі музика без нас луна, без нас луна, без нас луна. Бо наша Галя дуже балована, балована, балована.
Ой! Ой!
Галю всі хочуть, зваблюють очі, манять її вуста.
Марні надії, Галя все мріє, мила та непроста.
І хоч з'їжджають хлопці з розуму всі, та Галя міцно всіх тримає в руці. Не поспішає, як завжди вона.
Бо Наша Галя дуже балована, а наша Галя дуже балована, балована, ой, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. У клубі музика без нас луна, без нас луна, без нас луна. Бо наша Галя дуже балована, ой, балована, ой, балована. А наша Галя дуже балована, балована, ой, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. У клубі музика без нас луна, без нас луна, без нас луна. Бо наша Галя дуже балована, ой, балована, ой, балована.
Дякую, дякую, дякую. Дякую вам величезне. Ви знаєте, мені так сподобалася ваша балована Галя, спокусниця. Я б хотіла із нею познайомитися. <laughs> Я вам...
На, це мама Насті.
Ну що ж, я вам хочу щиро подякувати за те, що ви сьогодні зранку до нас завітали. Звісно ж, вітаю вас зі святами, які вже на порозі. Бажаю вам, нехай цей рік буде, прийдешній рік буде повний натхнення, щастя, здоров'я вам, вашим родинам і, звісно ж, м- миру нам усім і нашій країні. Дякую вам величезне. До зустрічі.